У Дніпрі відкрили центр психологічної підтримки дітей. Альона – переселенка з Маріуполя. Жінка дізналась про центр із соціальних мереж, вирішила відвідати його, бо каже, через війну діти у важкому психологічному стані.
Я думаю, сейчас такие программы нужны детям, нужны, нужно их поддержать. Им, как никому, сейчас очень важно такие, под- такие программы, чтобы они были среди детей, среди общественности.
Дуже раді, що відкрився подібний простір для дітей та й для батьків, тому що ми всі тут відпочиваємо і душою, і тілом.
На відкритті гостей розважали танцями, іграми та конкурсами. Психологиня Юлія Сахарова каже, хочуть, аби діти проводили час з користю та відчували себе комфортно у цьому центрі.
До нас приходять діти на майстер-класи з арт-терапії, на групи «Безпечний простір», де вони знайомляться, спілкуються, соціалізуються, знаходять нових друзів. Також приходять на психологічні консультації, на різні ігри, на глинотерапію.
З дітьми, розповідає координатор Сергій Стружко, працюють в ігровій формі.
Головним методом це є гра, да, бо по суті через гру можна зрозуміти, відчути все, що є в дитині. І для нас, для команди, дуже важливим є формат гри.
Також, за словами психологині Юлії Сахарової, консультації проводять із батьками, аби вони знали, як правильно спілкуватися з дитиною та допомогти їй у складній ситуації. Всього в Україні відкрили чотирнадцять таких центрів, у яких батьки та діти можуть отримати психологічну і соціальну допомогу. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.